Доброго дня, мої малята, мої хлопчики та дівчатка! Сьогодні з вами, як завжди, Оксана Юрівна. Діти мої, сьогодні я рада вас вітати на нашому занятті з малювання. Будемо сьогодні з вами дещо цікаве малювати. А щоб дізнатися, нам потрібно з вами відгадати загадку. Але перед тим, як ми почнемо відгадувати загадку, давайте ми з вами спочатку привітаємося. Доброго ранку, сонечко! Доброго ранку, хмаринки! Доброго ранку, дерева! Доброго ранку, зимуюча пташко! Доброго ранку тобі! Доброго ранку мені! Доброго ранку, мої малята, мої хлопчики та дівчатка! Діти, послухайте, будь ласка, загадку та подумайте, про кого ця загадка. У хатах прозорих всі вони живуть. Можеш ти їх бачить, та не можеш чуть. Так, дітки, це риби. Ми сьогодні з вами будемо малювати рибку. Вірно, діти, це рибки. Давайте роздивимося будову рибки. Рибка має тулуб. У рибки є плавнички, є хвіст та голова, а також є два очки та ротик. Дітки, ось таких наших рибок ми сьогодні будемо малювати. Діти, для нашого малювання нам знадобляться деякі матеріали, такі як аркуш паперу білого кольору, я його вже взяла та затонувала в блакитний. Також нам з вами знадобляться фарби, можна взяти гуашеві, можна акварельні. Я буду використовувати акварельні фарби. Також нам знадобляться два пензлики та склянка з водою. Починаємо малювати наших рибок.
Пальчикова гра «Рибка». Рибка, рибка, де живеш? Куди, рибонько, пливеш? Море, озеро чи річка? Куди несе тебе водичка? Рибка, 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 де твій дім? Хто з тобою живе в нім? Рак чи краб? Страшна акула? Бульк! Пірнула і на дно сховалась. Діти, а тепер давайте повторимо. Рибка, рибка, де живеш? Куди, рибонько, пливеш? Море, озеро чи річка? Куди несе тебе водичка? Рибка, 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 де твій дім? Хто з тобою живе в нім? Рак чи краб? Страшна акула? Бульк! Сховалась і на дно пірнула. Діти, беремо наш пензлик та вмочуємо у водичку. Потім беремо фарби. Фарбу я беру жовтого кольору. Малюємо рибок за допомогою двох півкуль. Верхнє півколо та нижнє півколо. Вони перетинаються. Ось бачите, як в мене? Ось так. І хвилястою лінією ми малюємо хвостик. Ось така в нас рибка вийшла. Потім беремо, змочуємо пензлик також у водичку і беремо інший колір. Ось я беру червоний. Верхнє півколо.
Ось так, та нижнє півколо. І воно перетинається між собою. Ось тут ми робимо хвилястий ту лінію. Ось так. Синій. Малюємо верхнє півколо і також малюємо нижнє півколо, яке перетинається, і хвилястою лінією робимо хвостик. Далі беремо з вами іншу фарбу, давайте візьмемо зеленого і також намалюємо рибку. Верхнє півколо та нижнє півколо. І за допомогою хвилястої лінії хвостик. Беремо помаранчевий колір, верхнє півколо та нижнє півколо. І хвилястою лінією робимо хвостик. Також ми з вами можемо зробити водорослі хвилястою лінією. Ось дивіться, як це роблю я.
Також нам потрібно зробити нашим рибкам оченята. Будемо малювати очі. Очі я буду малювати чорною фарбою. Вмочуємо пензлик у водичку. Беремо чорну фарбу, ось вона. І ставимо ось таку крапочку. Це будуть оченята наших рибок, наші очі для риб. Ось такі рибки вийшли в мене. А які рибки вийшли у вас? Діти, я в вас завжди вірю. Я впевнена, у вас все вийде. Ви в мене завжди молодці. Чекаю на ваші малюнки у особистих повідомленнях. А на сьогодні я вам кажу до побачення, до наступної зустрічі. Всім бажаю гарного дня!